Так.
Яке це рішення?
Зміни до бюджетного плану.
А мова йде, напевно, на виконання рішення суду.
Так.
Як ви знаєте, ми на початку року приймали бюджет, загальний фонд. І на голосування за основу ми проголосували збалансований бюджет, який був погоджений і виконавчими органами влади, і бюджетною комісією. Але великою несподіванкою і для бюджетної комісії, і для виконавчих органів влади була пропозиція депутата від «Свободи», а давайте ми освітянам і медикам дамо більше грошей. Хоча ми запланували все те, що передбачено державою. А де ті кошти взяти? А давайте ми заберемо їх з управління. А звідки? Коли ми почали ту пропозицію вивчати, це означає, що частина людей має працювати без заробітної платні, без засобів зв'язку, без телефонів, без інтернету, що нам треба закрити диспетчерський пункт, нам треба закрити центр обслуговування мешканців і багато різних абсурдів. Поки січень був, то ми працювали по тимчасових кошторисах. І відповідності, наскільки я зрозумів, частина працівників міської ради звернулася в суд. Тому що як це людина приходить на роботу і вона має працювати без зарплати. Це є нонсенс, такого у нас ще ніколи не було. І тому рішенням суду, то, що я бачив рішення суду, зупинено виконання тої частини, щоб забрати кошти з управління. Суд буде розглядати це питання, буде приймати рішення. Сьогодні ми стабільно фінансуємо медицину, сьогодні ми стабільно фінансуємо освіту, всі галузі сьогодні фінансуються. Ми не можемо допустити колапсу в місті. Я розумію, що комусь не подобаються урядники. Мені також вони не подобаються, певна частина. Але якщо по закону вони мають мати засоби для роботи, їх треба забезпечити. Дякую.